Христос воскрес, Бусь. У мене зранку зачіска, як в жіночки з якихось 80-х, 70-х, коли така модна була стрижка. Закинула рушнички в пральну машину, треба піти взяти з гардеробної. Постірані, бо зараз буду вмиватися, не буде чим витертись. Дімко на полі, сіється, допомагає батькам. Ми з Миросиком прокинулися. Зараз що у нас в планах? Поснідати, щось десь зробити. Мала вже написала, що буде виїжджати скоро. Так, розказуй, Бусі, це моя племінниця. Марія Дмитрівна Годка. Це моя племінниця, ну вона тільки на трошки за неї старша. Скільки там у нас різниця? 8? 7? В общем, <laughs> ще треба уточнити. Маленька дівчинка. Ви її бачили, вона була на весіллі з моєю сестрою, своєю мамою. Але зрозуміло, що вже пройшло майже 6 років після весілля, то дівчинка підросла. Вона народилася в сусідньому селі, а вже живе і працює у Одесі. То це ми ще з нею зимою за це розмовляли, та ще й на минулі проводи, що вона питала: «Тьотка, чи можна до вас приїхати в гості?» Я кажу: «Чого ж не можна?» То якось так відкладалося, тоді каже: «Я приїду на проводи». Я кажу: «Все, приїжджай, тьотка накриє стіл, зробить шашлика». Ой, за рушником біжу. Та й оце отакі у нас, Бусі, плани. Завтра проводи, як завжди, Концеба, Байбузівка. В суботу Пужайків і Байбузівка на цій стороні. Так. Якось так. Тому, Бусі, буду знімати, як буду їхати в Саврань зустрічати Машу. Ого. Спала і не виспалася. Виношу Бусі стірочку, буду вивішувати. Опа. Як таке може бути? Вчора ще листя тут не було. Ой, голубка така велика, така гарна. Бусі, ну без бре. Ну що, вчора отако зелені дерева були? Ну не було ж. <laughs> Дивіться, та вже все в листочках. І липа ся взагалі вліплена. Боже, чи це я така невнимательна, чи що це воно таке? Дімко хоче сьогодні ще встигнути покосити на подвір'ї. Бо косив перед Паскою. І подивіться, вже грицики стеля. Ну, але гарно, і грицики, і кульбабка.
Бусі стірочку вже заклала, посуду помила. Подивіться, в мене є повар. Бусі, треба вже точно робити поскорше ремонт, бо коли Мирон просить щось знайти, то треба перерити всю гардеробну. Миросик, ану покажись, який ти гарний повар. Ану, ану. Нічого собі. Ану, розвернись. <laughs> В трусиках. Що ти тут приготував? Бургер, да? Просто в мене овочі. Огірочка тобі дати? Чи що тобі дати? А в тебе тут досточка, а нож якось у тебе є?
Мама, мені треба зробити салат.
А, Салат. Угу. Що в нас робота є, бусі, ми суп варимо.
Ну, нічого страшного. Бульк. Бульк. Мам, я що скажу.
А, А, хочеш сказати, то я знімаю.
Слушай, я приготувала суп.
Такий гарний, з кульбабкою, да?
Да. Мам,
Такий поживний, зелененький, трошки жовтенький.
Мам.
Що?
Мам, перший інгредієнт готовий.
Ага.
Тепер ще один треба.
А що ще ж? А що ще? Зайчик, давай ти будеш далі сам, а мама піде в хату, добре?
Ну, мама.
Все. Повар-кондитер шурує в магазин зі мною, заберемо машинку, вона там мами.
Давай на плечі.
Ні, на плечах ні, Мирон. Давай ти мене на плечі візьмеш. Ми ж нормально йдемо.
Ну хорошо.
Диви, в тебе і кепка, і капці Сонік, да?
Ну, мам, ну Да.
А, я тобі на плечі? Давай. Ж неси мене. Не важко?
Ні.
Це добре, пішли. Ось, іду, загораю, бретельки опускаю, шквари.
Бо у мене були якісь волоси другого цвета.
Мирон хоче волосся пофарбувати. Взяли бананчики, Дезік нормальний купила. Мирон, купили барвничок?
Да.
Будемо фарбувати яєчка, да?
Наша родина, там де калина, там де співала солов'я.
Ага. Співала в солов'я все ж таки, да? Мирон, що це за машинка така сіренька? Наша?
Да.
Боже, прийшла до дівчат каву п'ю. Я ще сьогодні каву не пила. Ми вже вдома, бусі. Ляля отам стоїть в холодочку. Зараз будемо варити яєчка і їх фарбувати. Це був таймер. Що яєчка вже готові. Да.
Ну що, давай, бери.
Дивись, бачиш? Тут нас зараз будемо дивитися, які є кольори. Які ти бачиш?
Мама, вже є.
Що є?
Таймер уже закінчився.
Да, так нам треба зараз фарбу зробити. Червона, оранжева, блакитна, жовта і зелена.
Мама,
З якої ти хочеш почати?
Червоний.
Давай.
Червона ось тут була.
Першому?
Так.
Давай, тільки мама буде відсовувати, щоб ти не насипав у банку. Все, давай. Мама відрізає, Мирончик висипає.
Мама, мама,
Давай, бери. І в баночку. Встань, щоб тобі було зручно. Все, давай в баночку сип. Отак. І обережненько ложечкою колоти. Обережно.
Тако нижче.
Як ведьма.
Як відьма.
Да. Молодці.
Все. Червону зробили, ставимо наступну. Який Мирончик хоче наступний колір?
Наступний колір голубий.
Давай, блакитний.
Блакитний.
Бачиш, воно тут і пише голубая. Де це ми купили цю фарбу?
Голубая.
Не допродали, видно. Давай. Сип в цю баночку. Мирон, так, щоб було обережненько.
О, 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 о.
Що це мама погано розрізала, так?
Во.
Ой, мама вже собі пальці покрасила. Так, на, мама хорошо висипала, висипай.
Ну, давай.
У мене вже пальці готові. Давай. Отак, все, колоти.
О,
Синенька готова, так?
Синенька, готовенька.
Далі давай будемо, яку хочеш.
Я хочу оранжеву.
Давай.
Оранжевую.
От ми з тобою фокусники, да? Кого зараз наробимо? Головне, щоб пофарбували. Давай, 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 давай.
Так.
Сипемо.
Сипемо.
Колоти. Далі будемо зелену робити, так?
Зелененьку.
Давай зелену, оцю зелену баночку, да? Що ти казав, чого вона такого кольору. Давай, мама тобі дає, все, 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 Миросик, по днові. А то ти так робиш, ніби як зараз хочеш його розіляти. Все, давай, колоти. Колоти зелену.
Зелену.
Диви, яка зелена гарна, бачиш? Мирон, в баночку дивимося. Баночку.
Може, хватит холода.
Хватить? Все, у нас залишилась ще одна баночка. І який колір?
Оце. Жовтий.
Жовтий, жовтий колір. Сип, сип жовтий колір. Мирон, ну, ми не могли, щоб крайню банку і не розсипати, так? Да?
Зробилося.
Зробилося. Давай мама витирає то, що Мирон Дмитрович трошки розсипали. Чуть-чуть, да?
Да, чуть.
Так, давай, мама, ще чуть-чуть.
Мам, яйця готові.
Да. Яйця готові, да. Зараз мама буде давати тобі.
Да, і буду туди класти.
Все, давай мама бере мисочку.
О, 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 о.
Мирон стоїть і чекає.
Качка, яєчки, яєчки. А скільки там?
10. Скільки в нас баночок, порахуй?
Один, два, три, чотири, П'ять. П'ять!
П'ять. Значить, в нас по кожному кольору буде два яєчка, да?
Да, по два.
Уявляєш, потріскалось два штучки.
Мам, куди? Два, два, один. Тут два, два, один є.
Так, ти готовий, Мирончик?
Да, тут два і один, один.
Все, давай, мама бере ложечку.
Один і два, два.
Нейтральну. Ми опускаємо яєчко.
Вот туда.
Все, хай сидить там. Мирончик, хай воно сидить.
Да.
Давай, в зелененький колір.
Туда. Ма, я ті ручками туди класти.
Гаряча водичка. Ну як, не гаряча, тепленька. Ти собі пальчики пофарбуєш, Киць. Пофарбуєш пальчики, да. Так. Червоний це? Я вже забула, який це колір.
Червоний.
Червоний. Ой, давай, поправляй його, але ж обережно.
Щас, щас. А чим мені?
Отак.
А,
В тебе ж є ложечка.
там.
Так, оранжевий, да?
Да, оранжевий.
О, бачиш, оранжевий і поправляти не треба. Мирося, не знаю, як яйця, ну мама руки вже пофарбувала.
Та-да!
Жовтеньке. Воно тріснуло, да, Мирончик.
Мам, нічого страшного.
Угу. Його тоді треба буде, Мирончик, ще цею олійкою натерти.
Ма, вдруг там.
Хто? Динозавр?
Ні,
Дракончик? Боже, подиви, як вони порепали.
Мам, а вдруг там
Оранжеве саме гарне. Цыплятка? Ні, Мирося, це куплені яєчка. Надіємося, що там не буде курчаток. Ми ж їх в магазині купили, це ж не з квочечки. Ось такий вигляд це все має. Треба ще натерти олією бусі. Ну, не знаю, помаранчева фарба сама гарна. <laughs> Треба було всі такі робити. Ну, видно, що Оля фарбувала. Так, телевізор хто не виключив? Бусі, я вже взагалі на літнякові, в босоножках, в літньому платі, але на цю погоду і воно жарке, бо воно дуже довге. Виїжджаємо за нашою Марією, Машулею. Ми кажемо на неї Маша. Так, Миросик, вимкнув? Погнали. Вчора бусі я хлопців знімала в Ріпакові, <laughs> а сьогодні я вам познімаю вже здалека. Вона наша гора Завалянська чи Завалівська. Ми вже були в Копійці, купили, що ще треба було по продуктах, зайшли в аптеку, ще покупляли чаїв, льодяників, таблеточок, квіти купили живі і вже чекаємо, десь Маша з хвилини на хвилину буде. Хто це?
Маша.
А хто вона тобі?
Сестра.
Сестра. Старша чи менша?
Старша.
Старша.
Менша.
Маша нам з Одеси дощу привезла. Дивіться, дощ. Па, що ти поливаєш та їдемо?
Baby, I am so Ти Мирон!
Що таке? Ого. Гордій. Ми вже вдома, зараз буде легкий перекусон. Чекайте, пакети візьму. Оце люблю, як <laughs> треба щось перед шашликами буде зробити. Щоб зараз і не наїлися всі сильно, бо тоді шашлика ніхто не схоче. Але і поїли, щоб. Так, водичка на каву, грибочки, зелень, огірочки, оливки, майонез, помідори, крем-сир, масліни, салфетки і що то, щоб не кашляти. І ось такий шашличок. Це я вже з цибулькою, з майонезиком зранку замаринувала. Мирон, кросовки на місце. На місце кросовки бігом. Вже колоте. Ми вже приступаємо, бусь. Зараз перекус, а на вечір ще рідня прийде. Знімемо тьотю і племінницю. Маша, я коли тебе така маленька. Раніше я така була. Ми нікому не скажемо, що я твоя тьотя. Ніхто й не повірить. Хлопці на дворі, мала заснула, мала <laughs> Маша заснула. Зараз бусі буду розкладати стіл, накривати все по-новому, нові салатики, бутерброди стану, що зроблю, картошечку зараз по-селянськи, бо ж прийдуть Завойчинські і Семенюки. Так, другий стіл, огірочки, грибочки, брускети, морепродукти, моя фірмова картопелька по-селянськи, тільки зелені не вистачає. Бастурма, сирочок, грибочки мариновані. Що це таке? Ви знаєте, що це? Щас згадаю. Бутерброди. Олівки і греческий. І от тут Дімка зараз дасть шашличок. Що таке, Дімко?
Дай ласка.
Я вже не пам'ятаю, коли мангал із шашликом на відео знімала.
Отако. Опа, перший шашличок Мирона.
Ой-ой-ой! Перший шашлик! Мирона, ну я не хочу.
Ну, я не хочу їсти. Хто б сумнівався. Всі дорога родина, приїхали родичі з моєї сторони. А, та Семенюки ж теж з моєї сторони.
Здорові.
Молодці, що прийшли.
Спасибо, що прийшли до нас.
Не цураєтеся.
Не надо, не надо. Просто дякуємо, що.
Ви вибачайте, що затримали.
Нічого. Гості наші вже йдуть, бусі вийшли, а жаби просто оркестр.
Все.
У нас тут лампочка.
Дякую вам.
Все, до завтра. Спасибо, що прийшли, на добраніч.
Дякую вам.
Все, пока-пока. Молодіж вже он вляглася, зараз буду розкладати Маші тут диван. Мирося вже в ліжку, Маша пішла вон, Дімка вже покупаний, залишилась я, Буся. Зараз Не знаю, буду прасувати речі, чи вже прокинуся зранку і зранку це все діло буду робити. Не знаю. Зараз головне піти покупатися і лягати, а зранку вже все утюжити, складати і буся. І завтра ми їдемо на проводи. Концеба Байбузівка, там дядько приїжджає, невістка приїжджає, сестричка. І, в общем, завтра ще будуть зустрічі, і післязавтра знову проводи. Так що прощаємося ненадовго, завтра побачимося. Всім на добраніч, тихої всім ночі. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа.